Всім привіт, друзі! No-till no-till ом, а мульчу ніхто не відміняв. Бачимо, як у нас виходить. Виходить вроді непогано. Стерню валяє. Гарно. Задумка в нас така. Мульчуємо. А мульчуємо ми, а тоді сіво. Оце посіє і буде супер. Ось такий агрегат ми придбали. Хто за, ставимо лайки, хто проти або щось не так, не тої думки, коментуйте. Ну, виходить тут не проблема, сіво посіє. Але, але, там багато виходить, що земля твердувата, твердо, е, як твердий холодний пластилін. Ось тут. Бо у нас ґрунт, у нас більш глина, вона стоїть як ото, як отой холодний пластилін з холодильника витягнув, все. Треба робити хоча б сантиметр два, зривати, робити оцю мульчу, рештки мішати, запускати процес, щоб бактерії все пожирали. Вони і так поїдають, будемо казати. Але щоб ґрунт прогрівався, бо тут, коли воно тут прогріється? А так, як не як, а ми його тут зачорнили. На камеру воно, правда, не знаю, чи так передає, чи не передає, ну візуально, як тако підійти, подивитися, то в основному вся земля майже чорна, там рештки є, ну вони зверху там де-не-де. Воно виходить що? Зараз і вологу закрили, і, е, цей, і ґрунт ж буде знову ж прогріватися. Типу, типу щось отак. Поки ми теоретики у цій, у цій справі. А за, а як покаже, то ось ми задні зараз зробимо, тоді воно все покаже. Покаже комбайн, як будемо молотити сою.
Ну ось так. Виходить непогано по кукурудзі, тягаємо і десять двадцять п'ять і тягне. Ось, наприклад, тут у мене було задісковане на зиму кукурузу, бо там комбайн сильно тонув, була велика колійність. Ми ще не думали про цей агрегат. То ми задіскували, вирівняли. То зараз це протіг, то там взагалі, наче хто під, наче пісочниця. Як каже, під часник, наче хтось зробив. Тут теж мульча, все непогано. Бур'ян, ну, тут будемо казати так, чотири роки цей ноутіл, то тут скільки вже колійність, колійності і так, то перший прохід бур'ян все ідеально не зрізає. Бо, бо, бо. Вони ідеально рівно. Вона рівняє все. Ось так. Друзі, працюємо.